Привіт, друзі! Ось настав той день, коли GSC порадували нас знову наступним патчем гри Stalker 2, а саме 1.4, який містить понад 700 виправлень та покращень. Зараз ми зробимо коротенький огляд, що нам запропонували розробники тим разом. А пам'ятаєте, як недавно я збирав ідеї, щоб вислати розробникам для подальших актуалізацій гри? Так от подивимося, чи може щось з того списку впровадили у Stalker 2. Отож, поїхали. Основні зміни. Мутанти тепер можуть ласувати трупами і бути насторожі, коли хтось чи щось поблизу них. Покращили бойову систему. Те, як NPC укриваються, як використовують гранати, як себе поводять і можуть тепер використовувати дерева як укриття, що цікаво. Сталкери тепер атакуватимуть мутантів в ближньому бою, та малих мутантів можуть бити ногами. Що дуже добре, то більше ніяких снайперів з обрізами. Виправили проблему, з якою стикалися, мабуть, усі гравці. Це саме розсіювання дробу та нереалістичні балістичні відстані, з яких могли сталкери з дробовика палити по скіфу. Додано низку нових голів для рандомізації NPC. Бюрер тепер може використовувати свої телекінетичні здібності, щоб ловити та відбивати гранати. Покращено відображення характеристик зброї і додано нову характеристику «Зручність». Бойова система та штучний інтелект. Виправили баг, через яку NPC міг залишатися живим після падіння в пораненому стані під воду. Скориговано стрільбу із укриття для NPC. Баланс. РПМ-74 збільшили бронепробиття. Вибухи тепер завдають більше шкоди. Збільшено шкоду для РПГ. Додано кілька глушників у схованки. Хорс тепер може апгрейдити комбінезон Циркон. Виправлено проблему, через яку гравець міг двічі встановити апгрейди на фізичний захист для броні PS3 9 і Сокіл. Зробили ребаланс схованок у регіоні Затону. Покращили відновлення та появу нових аномалій після викиду. Тепер щодо фіксів. Оптимізували світло та тіні у багатьох локаціях та регіонах. Покращили лот трави. Оптимізували гірлянди у барі 100 рентген, які не знаю навіщо. Оптимізували продуктивність процесора, що добре. Виправили проблемку, через яку на деяких частинах тіла мутантів не з'являлися сліди від куль. Виправили проблему, через яку гравець міг потрапити до Прип'яті раніше, перестрибнувши залізничну цистерну на Янові. Це в сумі не була проблема, це була така укрита можливість, щоб потрапити до Прип'яті. І вона майже остання із тих, що знаходили усі. І те, що її прикрили, то з одної сторони добре, з другої сторони не дуже добре, тому що більше як використати чіт-коди, то немає можливості потрапити у Прип'ять. А також зробили багато поправок основної сюжетної лінії, побічних місій. Більш детально ознайомтеся, поставивши на паузу. Тут їх багато, тому перечитувати все немає сенсу. Технічна частина.
Покращено пошук маршруту для NPC. Зроблені невеличкі покращення скриптових анімацій NPC. Людські персонажі, які вмикають ліхтарики, тепер будуть краще освітлені та краще помітні в темряві. Покращено звук гранат, кинутих назовні із закритої локації. Покращили анімацію та реалістичність облич. Додані нові анімації смерті та звукові ефекти для ураження електричним струмом, кислотою, кулями та укусів щурів. А ще ось такі дивні виправлення, коли при пострілі по ковбасі з'являлися частинки крові. Ну це, мабуть, кров'янка була, тому логічно. <laughs> Виправлено проблему, коли качки могли полетіти у воду після пострілу в них. Це все з основних покращень, що були описані на головній сторінці у Steam. Детальніше можете з ними ознайомитися на основній сторінці Stalker 2. А ще не забувайте заглядати до мене на канал, там знайдете багато цікавих відео по грі Stalker і не тільки. Ось такий коротенький огляд, друзі, вийшов на новий патч, тому не буду вас затримувати. Скоріше скачуйте, встановлюйте та тестуйте, і побачимось в нових відео. З вами був Stalker ReAktor, і до зустрічі у нових відео та хорошої вам гри.